Чому в поїздах Інтерсіті таке дороге харчування та кому в кишеню йде чималий навар? Цікаво? Поїхали за відповідями. Ми у швидкісному потязі Інтерсіті Плюс. Вагонами курсують офіціанти та пропонують чай, каву та різні ласощі. Але нас цікавить вагон-бар, а саме тамтешні ціни. Ось так. Середня статистична водичка півлітрова тут коштує двадцять п'ять гривень. А пиво також недороге – сорок гривень. Що ж, починаємо з'ясовувати, що й до чого. Для початку запит до Української залізничної швидкісної компанії. Це філія Укрзалізниці, яка опікується потягами Інтерсіті та Інтерсіті Плюс. У запиті ми просимо керівництво У З Ш К, тобто швидкісної компанії, пояснити все, що стосується цін на продукти у Хюндаях. А поки чекаємо відповідь на наш запит, проглянемо меню, яке ми заздалегідь зняли на відео у вагоні барі. Вгорі сторінки чітко видно назву компанії, яка надає послуги харчування. Товариство з обмеженою відповідальністю «Торговий дім Робікон». До речі, заснувала ТОВ Рубцова Яна Олександрівна ще у дві тисячі сьомому році. Керує нині компанією Давиденко Марія Володимирівна. Що ж, ми знайшли юридичну адресу цього підприємства, тож направляємось саме туди. Київ, вулиця Пилипа Орлика, будинок дев'ять, офіс тридцять два. Намагаємося зв'язатися через домофон. На жаль, нам не відчиняють. Очевидно, не раді бачити. Тож повертаємось до редакції та спробуємо зателефонувати до цієї компанії. Ми могли про це поспілкуватись?
Я нічого говорити не буду, тому що це є конфіденційна е, інформація. Це е, договір між двома окремо господарюючими суб'єктами. І там є такий пункт конфіденційність. Це має бути е, офіційний дозвіл коментувати щось в частині харчування. Ми не можемо вам коментувати від себе.
Нехай так, ми запитаємо про це у керівництва Української залізничної швидкісної компанії, але дещо пізніше. А поки що про спілкування з У З Ш К. На наш запит нам відповіли формально, без жодної інформації, тож ми поїхали до офісу У З Ш К. Наполегливість не минула даремно. Раніше ми з'ясували, торговий дім «Робікон» обслуговує Інтерсіті та Інтерсіті Плюс уже не один рік. Тож запитуємо чітко про це у керівника швидкісної компанії Леоніда Лобойка.
Ця фірма і в нас працювала з дві тисячі дванадцятого року. Потім ми в дві тисячі чотирнадцятому році, в грудні місяці, все-таки з урахуванням конкуренції об'явили ще один конкурс на проведення тих торгів.
Ніхто нікого не було, тільки ця одна фірма. Вона так і залишилась.
Досить дивна тенденція, та найцікавіше попереду. Торік у вересні після неодноразових звернень пасажирів в У З Ш К таки вирішують провести ще один конкурс. Тоді перемагає учасник сім'ї ресторанів «Козирна карта» ел те де Holiday Service International. Проте ми ж знаємо, нині обслуговує швидкісні потяги торговий дім «Робікон». Чому так, запитаємо про це у представника Holiday Service International, який назвався Андрієм.
Що був вже найнятий спеціаліст, який займався цим проектом окремо, там вже почалися якісь комерційні порахування того всього, мається на увазі собівартості там і ну, спроможності, як це вам сказати правильно, ну, комерційний зиск, ну так я скажу. Ну, але так нічого, далі того ні, нічого не пішло.
Більше інформації в Holiday Service International нам давати не захотіли. Комерційний етикет чи, навпаки, страх нам невідомо. В У З Ш К нам розповіли, начебто вина усьому сама компанія.
Мабуть, економічна точка зору – це сама головна причина. Ну, крім того, для нас ще вони озвучили такі причини, як необхідність отримання всіх дозвільних документів, там дозволу СЕС, оформлення касових апаратів.
Натомість на правах анонімності один із колишніх високопосадовців Міністерства інфраструктури не на камеру нам розповів, компанії-переможцю минулого конкурсу просто не дали змоги працювати, адже був свій зручний партнер. Загалом у конкурсі брали участь шість компаній. Кожній з них комісія виставляла таку собі оцінку. І там ми помітили дещо цікаве, та про це трохи згодом. А поки що експертна думка щодо цінової політики у потягах Інтерсіті.
Ми бачимо тут приклад недобросовісної конкуренції, коли споживач, маючи єдиного постачальника харчування в такому потязі, має сплачувати несправедливу ціну, яка значно завищена від ринкової. Не секрет, що сьогодні в Україні доля монополізації досить висока. По окремих сегментах ринку до шістдесяти відсотків, а середня там, монополізація ринку складає сорок відсотків. І тут мав би втрутитися антимонопольний комітет.
До антимонопольного комітету ми обов'язково звернемось, а зараз поставимо питання про ціни власне керівникові У З Ш К Леоніду Лобойку.
Я не можу впливати на формування ціни. Для прикладу, я скажу по цьому ж питанню Рубікон. Е, мені невідомо, звідки формується ціна на баночку води і так далі, і так далі. Це формує сама компанія.
У компанії «Робікон», як ми вже казали, не захотіли з нами спілкуватися. До речі, її представники нас переконували, як тільки У З Ш К дадуть на це згоду, відповідатимуть на наші питання. І тут увага!
Я думаю, ви їм скажете, що керівництво Української залізничної швидкісної компанії з вами поспілкувалось, а їм що, чого-то боятися треба. І в мене немає таких договірних відносин, щоб я десь щось їм сказав, щоб там щось не робити. Я маю на увазі для СМІ і так далі.
Що ж, спробуємо ще раз. Однак відповідь була очікувана.
Я запитала, я, звичайно, що поставила до відома керівництво і сказала, що у нас є запитання поспілкуватися. Ми прийшли до того, що ми маємо спілкуватися офіційно.
Просто якесь замкнуте коло, але нам точно зрозуміло одне: ані в У З Ш К, ані в Робіконі не зацікавлені говорити саме про формування цін, адже за бажання це можна було б вирішити одним телефонним дзвінком. А ще цікава деталь: під час конкурсу, коли оцінювали учасників, відрив між Робіконом та наступною компанією склав лише одну десяту відсотка. Ще один, можливо, головний цвях цієї справи – фізична особа-підприємець Тітарчук Євген Вікторович, який зареєстрований у серпні дві тисячі тринадцятого року. Саме цей ФОП зазначений на тих сторінках меню в Інтерсіті, де найвищі ціни, тобто такий собі субпідрядник. Очевидно, це пов'язано з тим, що ФОП може торгувати без касового апарату, тобто без жодного обліку. До речі, про цей ФОП мінімум інформації і жодних контактів. У документах він теж не фігурує. Наші співрозмовники про це також ані пари з вуст. А ось що розповідає про це наш експерт.
До ФОПу сьогодні відповідальність, ну, це адміністративний штраф за порушення законодавства про захист прав споживачів, це, ну, сто сімдесят гривень буде.
До речі, першого лютого у приміщенні У З Ш К має відбутися черговий конкурс, де визначатимуть нового або старого компаньйона для надання послуг харчування в Інтерсіті. Це чи не єдина можливість, де можна зробити очну ставку із залізничниками, і з цими підприємцями. Тож чекайте у наступних випусках продовження розслідування. А наразі ми готуємо лист до антимонопольного комітету, щоб там звернули увагу на ці факти.